Добрий день, шановні колеги. Мене звати Олег Матвійків, я є доцентом Львівської політехніки, кафедра САПР, системи інформаційного проєктування. Е, ну, короткий такий вступ про себе, про нашу кафедру. У нас в даний час на кафедрі виконується три міжнародних проекти. Я думаю, це найбільше в політехніці. Я, я не впевнений і не буду так голословно говорити, але ми маємо цей проект, який я зараз буду тут представляти, це є проект сьомої рамкової програми ІРСЕС по обміну спеціалістами, науковцями. Ми маємо проект для студентів Erasmus Mundus, от згідно якого ми відправляємо своїх студентів вчитися за кордон за гроші Євросоюзу. І е, цього року ми виграли проект Tempus, е, який я писав, е, який ми, згідно якого ми будемо мати дві навчальних лабораторії. Ось. Ну і продовжуємо працювати далі. Звичайно, це все не на пустому місці, тому що перед тим, як ми змогли досягнути таких проєктів, було проведено дуже багато зустрічей, дуже багато роботи і е, дуже багато затрат і часу, і фінансів, і все решта. Е, Тут мене попросили представити проект, який ми зараз маємо. Це є проект сьомої рамкової програми People по обміну спеціалістами ІРСЕС. Ми його виграли у дві тисячі десятому році, також я є автором цього проекту. Специфіка, звичайно, я всі ці наші проекти, вони мають свою специфіку, вони підводяться під навчальний процес. По крайній мірі, ми так стараємося робити, принаймні, щоб підвести під навчальний процес, щоб зробити якісь лабораторії, щоб привести студентів, зацікавити цими проектами, ну і так далі. Як бачите, бюджет проекту двісті дев'яносто чотири тисячі п'ятсот євро, з них наша кафедра має сімдесят шість тисяч євро на чотири роки. Це є на поїздки. Якщо ви цікавились трошки тими проектами ІРСЕС, фінансуються тільки поїздки. Але цікавим є то, що, в принципі, Євросоюз не гарантує виділення коштів на не члени Євросоюзу, не члени і не асоційовані члени. Але, тим не менше, для країн-партнерів по кордону і для східних країн, якщо гарно описати проектну пропозицію, то вони виділяють ті кошти. Нам було виділено ті кошти. Партнери, щодо партнерів. Значить, у нас є шість, шість партнерів. Як бачите, ну не просто шість партнерів, якраз чотири партнери це є, чи бенефіціари проекту, це є європейські інституції, університети, і два партнери з України, це є наша Львівська політехніка і Київський політехнічний інститут.
Чому були вибрані ті партнери? Ну, тому що е, ми маємо з ними контакти. Е, основним е, ніби ініціатором чи основним ідеологом цього проєкту це якраз була е, Лодзька політехніка разом з нами. Ось, і е, саме ми разом писали його і оформляли, і вибирали партнерів. Е, ну, щодо вибору партнерів трошки далі я потім е, звернуся. Ну, але ви бачите, е, як був, тобто яка структура. Для мене, я чому це показую? Тому що коли я починав писати цей проект, для мене було дуже важливо побачити зразки таких проєктів. Тому що, звичайно, коли маєш просто вимоги, там, аплікаці-, аплікаційну форму, вимоги, що там має бути написано, це є одне. А якщо бачиш проект реальний, який був виграний, і скільки там є партнерів, які кошти і, і так далі, то це трошки інше. Ну і тому з цією метою я вам і показав. У нас немає тут, ну і щоб ви знали, хто цікавився, тим, хто, мабуть, вже знає, цей проект ІРСЕС, він не фінансує комерційні організації. Тут не можуть бути ні посередницькі, такі як ні комерційні, ні підприємства, це є чисто наукові е, установи. Можуть бути академії наук і можуть бути е, університети навчальні. Е, ну, е, коротко опис цього проекту. Ідея, суть того проекту. Ми, наша кафедра спеціалізується по таких так званих мікроелектромеханічних системах. Ну і, до речі, трошки відхилюся від цього щодо сенсорів. От якраз ті наші мемси, які ми пропонуємо, з яким, які ми в, пробуємо тут проштовхувати цю теорію і цю практику, і, і ці технічні пристрої в нас на Україні, якраз вони дуже використовуються в сенсорній галузі. І от тиждень тому я повернувся з конференції Eurosensors двадцять дванадцять, яка відбулася в Кракові. І, до речі, от якщо б ви зацікавились тою конференцією і подали туди свої сенсори, напевно, могли би поїхати, тому що там проводили, організатори були дуже наші хороші друзі, поляки, і, в принципі, вони нам профінансували нашу участь в цій конференції. А участь була досить серйозна, там було порядка чотириста сімдесят учасників, п'ятсот євро організаційний внесок і так далі, і так далі. Тобто конференція такого дуже високого рівня по сенсорах, і якщо вас то цікавить, ви могли б, тобто треба сконтактуватися і можемо вам дати і матеріали, і на майбутні такі конференції можете приймати участь. Так от, ці мікроелектромеханічні системи, вони є досить нові, і за допомогою них зараз, по суті, це є такий напрямок розвитку мікроелектроніки. Якщо раніше це все робилося у вигляді електронних схем, то зараз ці електронні схеми запихають різні механічні пристрої на мікро- і нанорівні. І от Мобільний телефон, коли ви повертаєте і там міняється зображення, це є якраз робота такої мікроелектромеханічної системи, акселератора або гіроскопа, або там в основному це акселератори працюють в мобільних. Ось. І е, оскільки таких е, курсів і таких спеціальностей, які би викладали мікроелектромеханічні системи е, і ці пристрої в Україні мало, ми запропонували якраз розвиток математичних моделей для цих е, систем, для нових систем і запровадження цих математичних моделей в навчальний процес. Проект був прийнятий на ура, він отримав дуже високу оцінку, тому що це якраз те, що, ну, те, що європейцям подобається. Якщо ми розробляємо щось нове і ще якби застосовуємо це в навчальному процесі, а ще воно цікаво не тільки для східних країн, а й для них самих, для західних країн, ну то такі проекти йдуть на ура. Тому тут треба дивитися саме на тематику і на пропозиції свої, на свої ідеї. Це є шість робочих пакетів, які було створено в цьому проєкті, чи які було запропоновано. Відповідно, якщо ви будете писати, то можу вам зразу порекомендувати. Бажано, щоб кожний партнер відповідав за якийсь окремий робочий пакет, а не так, щоб, скажімо, один там я, ми от начальники будемо за все відповідати, а всі решта будуть виконувати. Значить, має бути повний такий чіткий розподіл відповідальності учасників, партнерів за виконання цього робочого проєкту. Якщо отак буде розписано, хто за що відповідає, то відповідно такий проєкт також отримує плюси при оцінці. Тепер щодо, скажімо, поділитися інформацією щодо підготовки, щодо якихось нюансів проходження цього проєкту. Звичайно, потрібно дивитися, які вимоги ставляться до проєкту кожного, тобто який є objective цього проєкту. І, відповідно, під ці, під цю мету цього проєкту потрібно і пропонувати свій, і е, потрібно пропонувати свою ідею. Е, в цьому ірсисі, в цьому проєкті, е, як бачите, activities є чотири пункти таких внизу. Joint research, training activities, joint workshops and other networking activities. Значить, ми були в цьому проєкті, в основному ми побудували на joint research і на training activities. Навіть тренінг дуже мало у нас є, в основному це joint research. Але, в принципі, можна досить багато сюди пропонувати. Я бачив проекти, коли готував цей, що були проекти, де пропонувалось просто таку серію цих summer schools організації. І, відповідно, такий проект також був, був виграний поляками, де вони просто готували такі літні школи для певного профілю підготовки.
І е, спеціалістів. Другий пункт важливий, звичайно, це партнери. Ну, як вже сказав вам при вступному слові Іван Іванович, ми проводимо у себе на кафедрі три міжнародних конференції. І за рахунок цих міжнародних конференцій в нас приїжджають, до нас приїжджають дуже багато поляків, до нас приїжджають німці, в нас були італійці з Фінляндії, були з Китаю, приїжджали індуси, тобто з, з минулу конференцію приїжджали з Японії. Тобто за рахунок того ми стараємося якимось чином налагодити зв'язки. Тому що, чесно говорячи, коли я починав писати такі проекти, вже трохи досвіду є, то просто знайти партнера, скажімо, на тому ж сайті Кордіса, ну, це теоретично так, практично ні. Скажу чесно, якщо ви навіть напишете комусь, якомусь партнеру і представите свої результати досліджень, свої якісь наукові це, і скажете, ми такі хороші, ми такі білі, пухнасті, хочемо в проект, от наші досягнення, ну вони подивляться, скажуть, так, окей, приїжджайте до нас на конференцію, приїжджайте, покажіть свої, свої досягнення, і може тоді за пару років щось буде. В нас, скажімо, ми таким шляхом йшли, наводили контакти з технічним університетом Ільменау в Німеччині. Ну, нам знадобилось років п'ять, напевно, їздення туди, показування, що ми можемо, запрошування їх, і тільки через чотири роки там одна людина до нас приїхала, і тільки тепер, от, скажімо, вони є нашими партнерами в темпусі, який ми виграли. Але це є дуже затратна, дуже коштовна процедура, ну і, але нема ради, просто так знайти партнера от через інтернет дуже важко. Ну, це моя думка і мій досвід. Дуже гарно шукати нам на заході України зі Львова партнерів з Польщі. Ви розумієте, що поляки мають сентиментальні відчуття до Львова, і як ви, скажімо, приїжджаєте ще з якимись наробками науковими, то вас приймають на ура і немає конфлікту, цього лінгвістичного конфлікту, ми їх розуміємо, вони нас розуміють. І, в принципі, ми саме таким шляхом і пішли. Ми за допомогою польських партнерів, ми маємо вже дуже хороші стосунки із Лодзькою політехнікою, із Вроцлавською політехнікою, із Варшавською політехнікою, із А Г Х в Кракові, тобто такими основними базовими центрами в Польщі, де за допомогою яких ми виходимо на міжнародні рівні, і ми разом з ними готуємо проектні пропозиції, ну і деякі з них проходять. Ось. Тому вибір партнерів, просто прийти на конференцію і сказати, ми оце робимо, і сподіватися, що до вас прийдуть і скажуть, о, ходіть до нас в, в консорціум, такого не буде. Значить, більш того, навіть коли ми зараз, бо ми, я також готовив На сьому рамкову програму на, в напрямку research, там по, по темі food там було чи що минулого року, ось проект разом з поляками. Ну, то полякам треба було дуже, дуже важко було доказати французам, датчанам, німцям, італійцям, що треба туди запросити українського партнера. Тобто вони нас проштовхували, вони нас лобіювали, але це було дуже-дуже важко доказати, що український партнер щось там зможе зробити і буде корисний, щоб виграти цей проект. Ну, на жаль, ми цей проект не виграли, отримали зауваження. Цього року будемо виправляти і подавати знову ці, цей проект. Але ще раз кажу, значить, партнерів знайти і доказати, тим більше нам з, з, з України, дуже важко. Тому якщо у вас є якісь партнери з Польщі, з якими ви тримаєте зв'язки, ті цим треба дуже цінувати, це дорожити і старатися ці напрямки розвивати. А розвивати як? Це їздити на конференції до них і запрошувати їх сюди. Ну, по крайній мірі, ми йшли таким шляхом. І це дало якісь свої результати. Що було ще тут в цьому, в цьому проєкті цікавого? Обов'язково в цих поїздках потрібно різні типи дослідників. Як бачите, тут є, хто може, хто може приймати участь в проєкті, бо є Early Stage Researchers і є Experienced Researchers. В, при оцінці проєкту, та і якщо почитати вимоги до оформлення цього проєкту, там обов'язково є, що мають приймати участь як молоді науковці, так і науковці з досвідом. Ну, молоді науковці — це є, звичайно, аспіранти. Ось тому обов'язково треба мати оцей баланс досвідчених науковців і молодих науковців. І якщо такий баланс буде, якщо багато буде молодих науковців, то проєкт має більше шансів пройти. Ну, цей проєкт ІРСЕС, він має дві частини. Перша частина A – це є просто опис, хто що собою являє, а частина B – це вже є наукова частина і, відповідно, основна, основна робота, звичайно, відбувається з цією частиною B. Коли я писав цей проєкт, також хочу поділитися з вами таким досвідом, дуже важливо мати одну конкретну людину, контактного партнера серед кожного партнера потенційного, серед кожного учасника. Тому що е, тут, коли ви будуєте такий проєкт, та і будь-який проєкт, коли ви розробляєте ті work package, коли ви формуєте deliverables для кожного work package, е, стоїть питання, хто це буде виконувати. Це потрібно описувати, що е, організація, чи яка буде це виконувати, вона має таких-то Досвід, вона має такі-то публікації, вона має такі-то досягнення. Відповідно, з сайту ви це не візьмете. Їхати в Німеччину чи в Італію, чи навіть в Польщу, це є дорого до кожного їхати, це є нереально. Значить, потрібно мати contact person, людину в цій інституції, з якою ви будете подавати, і з кожного, яка вам цю роботу буде робити. Зі свого досвіду знаю, що це досить важко, тому що, скажімо, і німці, і французи, і італійці, кожен займається своїми роботами, своїми проектами, і на тебе дивляться так, що ти їм заважаєш нормально жити і працювати. Вони і без тих проєктів мають купу грошей своїх, ну, може не купу, але мають достатньо. Ось. Тому е, на ці всі речі вони дивилися скептично. Хоча оцей, коли ми формували, дивилися скептично. Зараз, коли ми пропонуємо вже другий проєкт, вони вже скептично не дивляться, а вже так більше лояльно до нас. Але якщо не буде такої людини, то це і дуже важко. Скажімо, у нас не було людини такої у Франції, я не знав е, цього е, науковця, з яким ми були, два, у нас там є Тулуза, е, університет, дослідницький центр, лабораторія в Тулузі, досить потужна. І я не знав його персонально, ми робили через поляків, і це було купа-купа нюансів, купа проблем, які поки ми за, ну, скажімо, підготували роботу і опис цієї француз, цього французького партнера, цієї інституції. Тому, коли ви таке будете робити, це потрібно мати на увазі, старатися таких партнерів мати. Experience writing project proposal. Звичайно, скажімо так, поки ми виграли цих три проекти, яких ми маємо, серед яких я два був учасником, напевне, я десять проєктів написав, які не виграли. В тому числі і Темпус. Ми Темпус подавали чотири рази, тільки на четвертий рік він виграв. І серед тих проєктних пропозицій сьомої рамкової програми ми два роки подавали інші проекти, які не виграли, які пройшли. Тим не менше, для того, щоб написати Темпус, скажімо, ми двоє чоловік, я і там мій колега, ми працювали місяць. Місяць над тим проектом. Над тим проектом ми працювали так день в день, два-три тижні приблизно. Ну, два тижні активно, а третій тиждень ми виправляли там і доводили його до розуму. Ось. Тому е, в цей час займатися чимось іншим практично неможливо. І, звичайно, тут треба розуміти, що е, виграє той проект, якщо пише автор, який хоче виграти. Тому що, скажімо, інші проекти у нас також писалися, ну, бо їх заставляли, шеф наш заставив писати, от напиши проект. Ну, сидить людина, пише проект, але пише як-небудь, тому що немає зацікавленості. Ну, в мене була зацікавленість, я дуже хотів виграти, значить, воно пішло і, і пройшло, і виграли. Так, тому е, потрібно Мати дуже багато бажання, потрібно пожертвувати своїм часом. Треба розуміти, що цей час, ну, по крайній мірі, ніхто не оплатить, може вас оплатять, в нас ніхто не оплачує цей час, це є наш власний час і наші власні зусилля. Тим не менше, вони, якщо їх гарно інвестувати, той час, то, то він дає свої результати, тому що зараз ми от маємо можливість і поїхати у Францію в ту ж лабораторію на місяць. І е, таке обладнання, яке я бачив в тій лабораторії, то хіба що в фільмах про космічні кораблі і, е, значить, фантастичних, тому що е, я ще застав Радянський Союз, коли у нас була мікроелектроніка, я ще їздив на, в Радон, в Івано-Франківськ, а колеги їздили і в Горький на закриті заводи. Але то, що ми побачили зараз у Франції, в Тулузі в лабораторії, це фантастика. Тобто це, це космос. Ось. Тому, якщо інвестувати в це, в цю справу час, то він, в принципі, дає якісь результати і дає і задоволення і так далі. Ну, я тут прописав пункти, які входять в цей проект. Я не знаю, знову ж таки, я не був дуже інформований про цільову аудиторію, для якої це буду розказувати. Тому нічого тут особливого немає. Це є те, що є в аплікаційній формі, і те, що потрібно, потрібно описувати і пропонувати якісь наукові результати чи наукові дослідження. Єдине, що хочу зауважити, що потрібно дуже чітко випис-, вичитувати оці рекомендації по заповненню аплікаційної форми. Дуже чітко, дуже, дуже багато нюансів. Ну, дуже потрібно добре знати англійську мову. Я не скажу, що я дуже добре знаю, але от такий приклад вам скажу. Знову ж таки, елементарний. Коли ми писали проект, нам потрібно в Львівській політехніці, значить, за, за, ніби зарезервувати дві, дві кімнати під лабораторію. Ну і коли я писав, описував ці кімнати, чи ж, як вони будуть реалізовані, як буде ці лабораторії побудовані, я сформулював це так, що кімнати будуть виділені Львівською політехнікою для нових лабораторій. І е, формулювання will be selected, must be selected, should be selected. Це є дуже важливо. Я був, я сформулював просто питання, що вони may be selected by university government, чи в такому плані, що, ну, бо я мав на увазі, що, можливо, ми візьмемо свої лабораторії, які вже маємо при кафедрі, а можливо, нам виділять нові. І коли вже, вже весь проект був сформульований, а поляки перечитували, рецензували його перед тим, як вже відправляти, вони кажуть, так писати не можна. Треба обов'язково написати must be або will be, тому що maybe не може бути, бо maybe yes, maybe not.
І таких, і таких нюансів в мові і в формулюванні дуже багато. Тому от, оце я саме маю на увазі, що потрібно мати партнера, який потім ваш проект вичитає і от такі нюанси повиправляє і, і скажімо, доведе його до, до хорошого вигляду.
А хто у нас координатор?
Координатор Лодзька політехніка, професор Матерацький. В цьому проєкті. Дякую за увагу.